В Європі за 30 років комфортного життя під парасолькою такою, от, ну, більш ніж за 30 років насправді, але я маю на увазі за останні 30 років після зникнення Радянського Союзу, все ж було дуже добре, все було комфортно. В Німеччині ніхто не говорив про необхідність безпеки та оборони, там все було дуже софт, м'яко і економічно, інфраструктурно гарно розвиваємося, а фінансують нашу безпеку і захищають нас хто? Сполучені Штати Америки. І от в свою першу каденцію президентства Трампа, ви ж згадайте, його, він просто піною сходив, коли спілкувався з європейськими лідерами по НАТО, і він казав, якого біса ви не виділяєте необхідну свою частку ВВП саме на безпеку та оборону. А вони ходили, ну так от, знаєте, дивилися на дурачка і хіхікали, і розвивали свою економіку. Зараз ми дійшли до того, от об'єктивно до того, що маємо. Європейські партнери не мають того всього, про що от нам потрібно українцям. Немає об'єктивно 3 мільйонів снарядів, тому що їх просто утилізовували, вони вважалися, що вони вже будуть не потрібні. Не мають 20 комплексів «Патріотів», навіть, окей, посилаємося на слова Бореля, коли він каже, 100 систем ППО «Патріот» є в Європі, але постає питання. Згадаємо з вами, наприклад, от таке от питання я поставлю. Згадаємо з вами литовський саміт НАТО, так, Вільнюський саміт НАТО, який відбувався минулого літа. Європейські партнери в контексті якраз таки забезпечення своєї оборони і розуміння загрози зі сходу з боку Росії, вони ухвалили, що формують постійні війська на східних кордонах. Якщо не помиляюся, там до 300 тисяч має доходити цифра цих військ, які мають боронити східні кордони в разі російської агресії. Вони посилюють протиповітряну складову, наприклад, країн Балтії, і вони зараз, кожен з цих партнерів, вони виконують свої задачі по посиленню своєї безпеки, свого блоку. Україна не член НАТО, вона не може зараз сказати, ні, от ви тут не посилюєте, ви собі щось там ухвалили на Вільнюському саміті, і все, забудьте про ці рішення, дайте нам різко і швидко ці всі комплекси ППО, які необхідні саме нам. Так, вони нам необхідні, так, ми можемо скільки хочеш кричати в світі і казати, що це несправедливо, це нечесно, ви якісь неправильно дивитеся на все це, але коли ти дивишся, що в сусіда хата горить, і ти розумієш, що вогонь може перекинутися на твою хату, то ти насамперед робиш протипожежні заходи в своїй хаті, а потім йдеш допомагати сусідові гасити його сусідню. Ось такий приклад приблизно виходить зараз у нас із НАТО та Україною. Тому НАТО дбає про свою безпеку, Європа дбає про свою безпеку, але Україна в межах цієї конфігурації та архітектури безпеки, звісно, що не остання. Звісно, що вони будуть шукати, вони будуть намагатися нам знайти ці комплекси, наприклад, ППО. Але потрібно розуміти, що ППО це дещо більше. Це не просто взяли пускову установку і поставили. Це цілі комплекси, це батареї.
Так.
Якщо ти ставиш Петріот у Харкові, тобі треба знайти IRIS-T, NASAMS, Хоуки чи будь-що інше, що буде паралельно прикривати Петріот від клятого дешевого шахеда, наприклад, чи якоїсь там китайської, ой, корейської балістичної ракети. Тобі треба знайти весь комплекс. Це супердороговартісні речі. Ніде в світі немає запакованих новеньких в обгорці з поліетилену стоять нові Петріоти і чекають, коли ж Україна їх забере.
Ні, ми це розуміємо, це не Аліекспрес, так.
А крім Петріотів, ще, Романе, ракети до них. Ракети до них. Де їх взяти у світі, якщо їх немає в достатній кількості? Все це виклики. Не дарма, до речі, я вже завершую свою тезу.
Де взяти? На складах у Штатах. На складах в Штатах вони є.
Ми можемо змусити в Штатах, щоб, наприклад, от ми з вами можемо, ми би дуже хотіли, щоб виходець з середовища етнічних українців став президентом Сполучених Штатів Америки. Ми можемо вплинути на цей процес? Ми не можемо вплинути на цей процес. Але ми маємо з ними розмовляти, ми маємо це все до них доносити, але в них своя колокольня. Їм важливо, дзвіниця, їм важливо, щоб в них вибори відбулися. Тому що це одвічна боротьба демократів та республіканців, яка вище за все, от якби виглядає в Сполучених Штатів.